Про забезпечення громадського порядку, профілактику правопорушень та боротьбу зі злочинністю на території Лубенської територіальної громади. Євген Карпець, будь ласка.
В зв'язку з тим, як це займе дуже велико багато часу, тільки зупинюся на самих резонансних питаннях, які <clears throat> у нас відбулися. Щоб всі розуміли, за поточний період у нас було зареєстровано 21 560 заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події. З них, за результатами розгляду повідомлення, 1605 фактів внесено до єдиного реєстру <clears throat> досудового розслідування, тобто це складає 7,4% від загальної кількості повідомлень та числа, з яких 70 746 <clears throat> внесено до єдиного <clears throat> до ЄРДР. По тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням складено 40, <clears throat> внесено 46,4% від загальної кількості кримінальних правопорушень. По 873 кримінальним правопорушенням особам повідомлено про підозру, з них 746 <clears throat> по тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням. Питома вага складає 54,4%, по тяжким та особливо тяжким 44 44,5%. <clears throat> Щодо розкриття розслідувань тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень проти особи і власності, в поточному році Лубенське РВП зареєстровано 4 кримінальні провадження за фактом умисного вбивства. З них 4 зареєстровано, 4 розкрито. Особливо останнє, яке було у нас, це з досить цинічною зухвалістю, де особа, спільно проживаючи в одному домоволодінні, можна сказати, забив свою співмешканку, закопав, потім розкопав, відрізав голову, в іншому місці переховав з її особистими речами. Дана особа була затримана в порядку 208 статті КПК на тому тижні і далі продовжується досудове розслідування. Що касається тяжких тілесних ушкоджень, у нас було зареєстровано такі три факти, всі три факти розкриті, особи затримані в порядку 208 КПК і справи скеровані до суду. Було два факти грабежу. Також два ці факти були розкриті, особи встановлені, пред'явлені підозри. Справи розглядаються в судовому порядку в подальшому. <clears throat> Було зареєстровано 500 364 кримінальних провадження по факту крадіжки. З них оголошено 230 особам повідомлено про підозру. Крадіжки зараз всі перейшли в категорію тяжких в зв'язку з військовим станом. Майже більше половина осіб затримані і закриті <clears throat> під тримання під варту. У звітному періоді зареєстровано 10 кримінальних проваджень за фактом збуту наркотичних засобів. Сім з яких вже збутчики наркотичних засобів затримані, оголошені підозри, три знаходяться під вартою, три ще в роботі. Зареєстровано 42 кримінальних провадження за фактом привласнення наркотичних засобів. З них 41 факт вже повідомлено про підозру. Це всі показники, які я називаю, у нас вище йдуть обласного рівня. <clears throat> Зареєстровано 57 кримінальних проваджень за фактом зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, прекурсорів. Тобто стаття 309, 53 особи отримали вже по ним підозру. Зареєстровано 13 фактів кримінального правопорушення за фактом вирощування наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. З них 7 повідомлено про підозру.
І зареєстрований один факт кримінального провадження – це утримання наркопритонів. Особа також встановлена, її повідомлено про підозру. Незаконне поводження зі зброєю. У нас зареєстровано такі 24 факти, з них 2 збита. Також особи були повідомлені про підозру, 18 осіб. <clears throat> Зареєстровано за фактом використання бюджетних коштів. Лубенське РВП зареєстровано 17 кримінальних проваджень. З них 29,4% повідомлено про підозру. В сфері господарської діяльності та корупційних складових, які складають, повідомлено 26 підозр. За фактом ухилення від мобілізації, 336 стаття, зареєстровано 53 кримінальні провадження, оголошено 18 підозр. Питома вага складає 41,9%. Інші провадження знаходяться в роботі. Також один факт повідомлено про підозру самовільне залишення військової частини, 407 СЗЧ. Теж особа затримана, знаходиться під вартою. Щоб всі розуміли, це особа, яка була затримана, це, можна сказати, російський диверсант. Ми його власно затримали, оголосили йому підозру, і особа знаходиться під вартою. Далі там ще ряд статей, які будуть оголошувати, це вже не наша компетенція, не наше досудове розслідування буде цим займатися. Всього в поточному році встановлено збитків за закінченням кримінальних проваджень на загальну суму 7 мільйонів 896 тисяч. Накладено арешту на 8 мільйонів 196 тисяч гривень. Був ще один такий у нас досить зухвалий факт, по простонародному сказати, факт педофілії, розбещення малолітньої дівчинки 6 років. Особа була також встановлена, зібрано ряд доказових фактів того, що ми могли пред'явити йому підозру, особа була затримана. В принципі, по звіту, якщо у кого є питання, я закінчив. Задавайте.
Камер відеонагляду. В якій стадії зараз виконання ця програма?
Дивіться, кошти зараз знаходяться, тобто не кошти, а тільки що спілкувався з заступником по цій роботі з УМП, то зараз пройшла цінова політика цін, оголошується тендер, і до кінця року камери будуть встановлені.
Доброго дня. У мене дрібне питання, воно пов'язане більш з порядком в нашому місті. Можна фотографувати, я не любитель. Це що стосується стихійних парковок транспорту по всьому городу. Із-за того ускладнюється рух і комунального транспорту, та й взагалі бардак повніший твориться. І саме важливе для мене і дуже гостре питання як водія. Це коли період, коли йдуть дощі, мряка, тумани і все прочее. Ці так називаємо колхозники ксенон, які встановлюються на транспортні средства, і із-за малої освітленості наших цих пішохідних переходів, получається, йде засліплення встрічного транспорту, і фактично це я як водій вам кажу, їдеш і, ну, практично як сліпе кошеня по цьому йдеш. І хотілося б розуміти, чи в нас В законодавстві є за таке порушення стаття, і чи можна притягувати людей до відповідальності за внесення змін у конструктивні властивості автомобілів, чи немає. Тому що цей ксенон колхозний вже ну просто по городу задовбав. Оце як дощ іде, ну практично нічого не видно. Да, я розумію, що це дуже дрібне питання на фоні цих всіх проблем, які існують у місті. Ну, хотілося б, щоб наша служба ДПС потроху людей приводила в чувство, що ну, не зовсім хорошо, коли ти ставиш цей колгоспний ксенон, і потім є велика вероятність, що на пішохідному переході якийсь водитель буде засліплений, збита буде людина. І ну, так само ж і парковка по городу стихійна. У нас понакидали машин, тих не пройти, не зайти. І працівники ДПС, я розумію, що їх дуже мало, там зовсім, зовсім їх там чепуха. Ну, би трохи-трохи вділяли хоча б центральній частині міста увагу, щоб трохи розгрузити цей город. Це саме таке прохання до начальника райвідділу. Дякую.
Да, дивіться, по цьому є определенна стаття, я просто не підготовив по адмінправопорушенням. У нас кожного дня заступає 3-4 патрулі, <clears throat> ДПС вже немає, є у нас патруль ГРПП, як називається. Складаються постійно протоколи, постійно за парковки, це все є. Якщо потрібно, я наступний раз можу вам підготувати, показати. Ну, там не суттєві штрафи, просто розумієте. Якщо людина собі зробила, його штрафували, він далі собі користується, заплатив той самий штраф, 17, я не пам'ятаю, яка там вже цифра, 17 або 51 гривня, це не суттєво. Ну, це ж не від нас залежить. Ну, самими силами поліції ми цього не зробимо. Це потрібно робити колективно, спільно з громадою, як ми тоді спілкувалися, виділити парковочні місця, зробити ці блокіратори. Для того, щоб зробити ці блокіратори, потрібно, щоб була спеціальна служба. Як до чого ми тоді дійшли? Тому що ви самі розумієте, прийти комусь ставити той сам блокіратор, ну, потрібно, щоб людина була впевнена в собі, яка це буде робити, це по-перше. По-друге, вона повинна бути або з поліції, або авторитетно розуміти, це питання підходить.
Ми повинні хоча б почати обговорювати це питання, тому що газони вокруг парка, да, машинами затоптали.
Ми не проти, я тільки за, повірте мені.
З нашої сторони, це я звертаюся до депутатів, з нашої сторони повинні якісь бути хоч первоначальні кроки з цього приводу, щоб потрошку трохи вже те свавілля вже в городі трохи заканчувати. Бо комунальні служби поливають, роблять ці газони, клумби і все проче, приїжджають люди, ставлять, як попало, ті автомобілі. Я розумію, що звернення моє воно не на часі, зараз не та історія в державі, але тим не менше. В суботу, в неділю по городу не пройти, не проїхати, нічого. А ці ксенонщики, так це для мене взагалі головна боль. Дякую.
Дякую.
Да, вибачаю.
Віталій Крамаренко, будь ласка.
Доброго дня. Дякую Інні за те, що питав за загальні камери. А мене цікавить ті питання, що ми неодноразово звертались до поліції щодо запровадження автоматизованих систем контролю швидкості, ті, що труками або інші. Ми пам'ятаємо резонансне ДТП з загиблими. Говорили, що поліція звертається, ми говорили про те, що ми готові співфінансувати цю обласну програму. Що зсунулося за цей рік чи ні?
Дивіться, це не тут дуже все просто воно, я вам поясню. Майже рік назад, я коли виступав, вам все пояснював, що ми приймаємо, якщо виділяємо кошти, все.
Майже рік, да?
Я домовився практично на 4,7, по-моєму, 4,5 мільйона Це не обласна програма, це програма вседержавна. Я вийшов на Національну поліцію, та особа, яка цим особисто займається. Вони були нам готові встановити від 4 до 4,5, 4,5, 4,7 мільйона оці всі камери. Але в зв'язку з тим, що не було виділення місцевого бюджету на камери по місту, вони просто нам відмовили все. Тепер, як ми виділяється мільйон, я возобновляю цю ситуацію, буду з ними далі домовлятися, і вони будуть готові виділити. Там же ж, ми ж всі прекрасно, ну, можливо, якщо буде доцільне співфінансування, то ці всі кошти, ви самі розумієте, вони відіб'ються дуже швидко, тому що частина цих коштів буде йти в місцевий бюджет.
Розумію. Через це я й писав пояснюючі записки, коли звертався з цим. Тоді у мене питання до Олександра Петровича. А як так вийшло, що ми говорили за програму, вимагали від поліції запровадження, просто наділи, сподівалися на державу, аж самі, виявляється, не співфінансували?
Так ми ж профінансували 1 мільйон гривень разом з вами.
Ні, дивіться, там була не та ситуація. В тому році, чому нам відмовили? Тому що вони, от Національна поліція, ці всі камери, туркани ставлять в тих місцях, де, наприклад, от, грубо говоря, поставив там 30, 40, 50 камер за рік з місцевого бюджету. Все, питань нема, ви молодці, ми вам тепер ще доберемо свої камери, ті, що потрібно. Але якщо ми не, в тому році не було виділено камери, то вони просто відмовили. Вони кажуть, ми не будемо, щоб ми свої кошти тратили, ми поставимо там, де буде це. Зараз після цього, як ми ставимо ці 20-30 камер, що виділяється мільйон, я з ними далі спілкуюся, можливо, вийде тепер з ними домовитися далі.
Ну, я дуже сподіваюся, що через рік буде <laughs> зміни. Да, дякую.
Дякую. Ще запитання, будь ласка. Євген Володимирович, я прошу, знаєте, на що звернути увагу? У нас таке, як ото Бермудський треугольник, ділянка дороги між мостом і постом ГАІ і вулиця Харківська в Засуллі. Там постійне збиття опор. Постійне збиття опор, як будто би там опори стоять як штахет. А в зв'язку з тим, що <laughs> збивають опори, ми ніяк не можемо підійти до освітлення цієї ділянки вулиці. Вже й кошти місцевий бюджет виділив на те, щоб фінансувати освітлення цієї вулиці. ДТП сталося не так давно, знову ж таки, та ж сама історія, збили опору, і воно розглядається, я так розумію, нашою поліцією. Якби все-таки пришвидшити <laughs> результат цього, якщо можна.
Ну, вони всі дані події, вони не, як вам правильно сказати, вони не затягуються, вони йдуть в законному порядку, визначені чинним законодавством. І все. Тут пришвидшувати, не пришвидшувати його нема такого поняття.
Ну, порушник, який створив це ДТП, я думаю, від того, як
Ну, він однозначно понесе покарання згідно чинного законодавства.
чим швидше він можливо, відшкодує ці всі втрати, може легше йому буде тоді покарання.
Ну, по відшкодуванню це не, яке не до нас, це по суду вже буде, яке буде призначено. Або він добровільно відшкодує, або по суду йому зобов'яжує відшкодувати. Це вже буде інше питання.
Ну, будь ласка.
Але свою роботу ми зробили вже первічно, як положено.
Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні, Олександр Петрович. Розглядаючи сьогодні питання якраз дотримання правопорядку, Євген Володимирович нам висвітлив доволі таки доступно все. Да? У мене є запитання, раз ви підняли питання щодо дороги М03 Засулля-Лубни, правильно, на цьому відрізку якраз шляху, де ви кажете про освітлення. Да, дійсно, винуватці понесуть, тому що вже неодноразово ми зверталися до державного підприємства Агентства місцевих доріг стосовно того, щоб все-таки навели лад взагалі в загальній системі мережі дороги. Ви знаєте, що у нас була вже катастрофічна ситуація по мосту, обратно ж таки через Сулу, де температурні шви вже повисипалися, і наші такі, як то кажуть, домагання того, що все-таки його відремонтували, шви зробили. Але в нас зараз стоїть інше питання. Я думаю, що тут спільне наше завдання, спільно з начальником поліції і органом місцевого самоврядування, тому що Державному агентству місцевих доріг воно не потрібно буде. Там висить знак, при спуску ви всі бачили з правої сторони в'їзд грузовому транспорту більше 10 тонн на міст, який відремонтовано, заборонено. Але його у народні умільці замалювали просто фарбою, і на сьогоднішній день туди рухається весь великоваговий транспорт. У мене є пропозиція все-таки спільно і органу місцевого самоврядування, а потім долучитися і поліції, просто там постояти, проконтролювати, тим паче з'їзд із траси М03 забороняє сюди рухатися, а зараз у нас повезли і зерно, і буряк, і всі їдуть через наш міст. Якщо ми знищимо цей міст, нам вже його ніхто не відремонтує. Тому я дуже прошу все-таки взяти і, відповідно, якщо ДП Агентство місцевих доріг не може просто змалювати оту краску, яка вона зафарбована, давайте спільними зусиллями його зробимо і збережемо цей міст. Ми відріжемо, буде у нас і лівобережне, і правобережні Лубни, тому що Засулля залишиться у нас по ту сторону мосту. Дякую.
Дякую. Врахуємо. Колеги, Олександр Миколайович, будь ласка.
Тут промовчать по поводу буряка і всього прочого не можу. Дійсно таке постійно через город їде великогабаритний транспорт і тяжкий транспорт. Но ми ж знаємо цих всіх людей, хто їздить. Ми можемо звернутися до цих людей і вирішити ці питання, і заборонити їм, якщо вони це не розуміють. Нагадаю, що ми буряковозам самі ж надали територію аеродрому, щоб всі помнили. Помните, да, всі? Так що дороги через город будуть все одно вестися, ложитися.
Колеги, є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Дякую. Євген Володимирович, дякуємо колективу за ту роботу, яку вона проводить.
Да, дякую всім.